Друзі, всім привіт! І сьогоднішня тема нашого відео буде обладнання, без котрого, на жаль, не обходяться деякі системи. І це саме редуктора тиску. Редуктора тиску дуже важливі в деяких системах, оскільки у нас іноді буває на подачі дуже високий тиск, а наші системи, точніше на елементи нашої системи, деякі не можуть, на жаль, витримувати дуже високий тиск. Тому для цього і використовується дане обладнання. Так, сьогодні у нас на відео буде редуктора тиску від компанії Flamco. В принципі, це ідентичне виконання, просто вони різного підключення йдуть. Добре, давайте будемо тоді розкривати і дивитися, що у нас є всередині, як взагалі виглядає цей редуктор тиску від компанії Flamco. Так, добре, давайте будемо дивитися. У нас сам є редуктор тиску. У нас є дві американочки зразу в комплекті йдуть. Йде зразу інструкція з користування, де, в принципі, у нас розписано, як він регулюється, як він обслуговується. Навіть от показано, як його розібрати, щоб обслужити. Так, добре, тут є на різних мовах інформація, тому я думаю, що ви, в принципі, знайдете і дізнаєтесь, як, що і де його використовувати. Так, як казав, дані системи використовуються безпосередньо вже в системах наших для того, щоб збалансувати наш тиск. Так, друзі, дивіться, у нас в комплекті зразу йдуть і прокладки. Тобто вам до цього нічого вже не треба докуповувати, ви просто його встановлюєте безпосередньо вже у систему. Так, добре, давайте я зараз його трошки зберу, щоб він виглядав повністю, як він має виглядати. Тобто, у нас редуктор тиску виглядає, тобто є у нас бачок, де стоїть у нас мембрана, і безпосередньо ця мембрана вже контролює збільшення нашого тиску або зменшення, точніше, зменшення нашого тиску до того рівня, котрий нам потрібен. Так, у нас тут є зразу градуювання, тобто у нас є в барах і є в PSI. Тобто тут вже безпосередньо цією крутилкою ви крутите і виставляєте безпосередньо той тиск, котрий потрібен саме вам, точніше не саме вам, а саме вашій системі. І це робиться для того, ще раз повторюся, для того, щоб зберегти елементи системи, бо різні елементи системи можуть витримувати різний тиск. І для того, щоб система працювала коректно, то треба встановлювати це обладнання, і це обладнання збереже просто елементи вашої системи.
Бо іноді бувають, скажімо так, буває дуже високий тиск, навіть якщо ми візьмемо звичайну квартиру в будь-якому нашому місті України, тобто буває, іноді подається дуже високий тиск, і для того, щоб зберегти, скажімо так, ті ж змішувачі, ту ж пральну машину, якщо у вас вона постійно відкрита під тиском, той же водонагрівач, для того, щоб його не розірвало, ми використовуємо дане обладнання. Тож це, напевно, і все, що можна розказати про це обладнання. В принципі, його основна, скажімо так, задумка і ідея, то, що він зберігає вашу систему від надлишкового тиску. Тому, якщо у вас залишилися якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарі або звертайтеся по контактам в описі під відео, і наші менеджери допоможуть вам в виборі обладнання, котре підходить саме під вашу систему. Ну і, звісно, дякую, що переглянули дане відео. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на наші соціальні мережі, діліться даним відео. Гарного вам дня і мирного неба. Далі буде цікавіше.